Коротке відео, як я записую гітару. Отже, акустичну гітару я записую в основному двома конденсаторними мікрофонами. Якби ця позиція мікрофонів, я вже просто її довго тестував, пару років шукав саму оптимальну і зупинився на ній. Отже, тут гітара, відстань до ось цього мікрофона правого, він стоїть навпроти розетки в гітарі. Тут дирки я ставлю отак на гітару руку, на лікоть. Десь як пальцем отак от беру. Це от приблизно відстань, я зразу орієнтуюсь, де він має стояти. І він дивиться він на дванадцятий лад гітари. Тобто, якщо я візьму дванадцятий лад, отак от поставлю руку на дванадцятий лад і сюди, от сюди він дивиться. Ну, а сам він стоїть ось тут, отак. А його призначення зняти теплий звук, об'єм гітари, щоб був бархатний низ, теплота, отаке от. Другий мікрофон. А, другий мікрофон у нас стоїть, він стоїть ближче. Я зараз поясню чому. Тобто, якщо я ставлю свою руку отак от і до мікрофона, то він якби на початку, от я отак сижу, тобто, то я дістаю пальцями, це на, на долонь приблизно ближче. І він теж дивиться на дванадцятий лад. Тобто його позиція така, я думаю, буде видно. І його суть така, що він більше знімає тоді високих, менше знімає, менше знімає а, саме деки гітари, в ньому більше буде артикуляції. І, відповідно, кут між цими мікрофонами, тобто цей під сорок п'ять градусів і цей, відповідно, між ними от дев'яносто, тут буде прямий кут, отак от між ними. Відстань він стоїть на, приблизно я його ставлю, ось цей мікрофон. Якщо дивитися із сьомого ладу мені поставити от руку, от він стоїть от на сьомому ладі приблизно. Це пов'язано з тим, що там флажолети, там певна якби чуйність, якби я шукав відстань між цими мікрофонами і знайшов, що ось так от якраз найкраще. Тобто цей мікрофон стоїть у нас приблизно там сьомий лад від гітари, а цей мікрофон стоїть, а, він не зовсім навпроти дирки, він десь от звідси. Тобто, якщо я отак веду, то отак от потраплю в мікрофон. Це ось е, так я їх розташовую. І потім вони в мене входять в систему. І чому саме такий тип? Я можу розкинути собі панораму. Зараз показую. Тобто ось у мене, наприклад, гітарка, є група.
І є панорама, тобто один мікрофон, другий мікрофон. Між ними, в залежності, який мені звук треба. Якщо я хочу більш бархатний звук, то відповідно я вибираю ось цей правий мікрофон, його там буде більше звуку, наприклад. І теж по панорамі я можу менше, більше. Якщо мені потрібно там широка гітара, стерео, я поставлю панораму там ось таким чином. Тобто дуже універсальна позиція мікрофонів, і вона допомагає мені просто будь-який звук гітари акустичної роздобути і бути дуже гнучким. І що я ще використовую саме в системі? Отже, я використовую M-Auto Align для того, щоб фазові спотворення, які між цими мікрофонами можуть бути, компенсувати. І вона приходить в мене в групу, і тут просто еквалайзер, і вже там далі йде набір плагінів, які мені потрібен для роботи і для обробки звуку. Але от запис я якраз отак от реалізую. Важливо те, щоб рівень запису був не загучний, не затихий. Тобто більш-менш, щоб я потім ще не, не підганяв її там gain staging ом. І рівень запису, тобто один і другий мікрофон, їхня чуйність однакова. І, в принципі, це все. Досить універсальна така позиція.